У світі є чітке розуміння судного дня, адже це откровення дав людям сам Бог. Суд Божий – це початок християнського вчення, яке слідує за покаянням, хрещенням, покладанням рук і воскресінням мертвих. Уряд країн знає про це і готується до судного дня. Але чи готове до нього суспільство? Віруючі і невіруючі в Бога люди у своїй більшості перебувають в прострації та ілюзії. Вони відключені і не розуміють, не вивчають, навіщо потрібні літаки судного дня, бункери у горах та сховищах судного дня. Однак невігластво ще нікого не врятувало. Щоб не загинути, треба вивчати Біблію та її пророцтва майбутнього, щоб бути готовими до судного дня, адже це роблять люди світу та уряди країн. Тому, друзі, напишіть мені, якщо ви хочете вивчати основи християнської віри, та якщо ви хочете знати більше, підпишіться на телеграм-канал Салтаненко, де виходить щоденний хліб насущний для того, щоб просвітлення, да, і реальність Божа поширювалася до країв землі. Нехай Господь вас зцілить, благословить, збереже для себе. Амінь.